Вітаю, шановні лубенці. Сьогодні двадцять дев'яте листопада. Надзвичайно складні умови в роботі для і промислових підприємств, і установ, організацій, та й для населення. Постачальники електроенергії перейшли на графік два на чотири, тобто тепер уже не чотири години ми маємо можливість отримати електроенергію, а тільки лише дві. Ще гірше по промислових підприємствах. Вчора в понеділок були складнощі із забезпеченням електроенергією якраз даної категорії споживачів, але сьогодні, по інформації Лубни Обленерго, шукають механізми, яким би чином надати можливість працювати промисловості. Все це відбувається через обмеження ліміту електроенергії для Полтавської області майже вдвічі. Тому з понеділка от такі графіки на сьогоднішній день. Якщо вони будуть змінюватися, ми намагатимемося оперативно повідомляти населення нашої громади. Але питання, пов'язані з економією енергоносіїв, безумовно, вони актуальні, і я прошу мати це на увазі і користуватися лише обмеженою кількістю приладів, мати можливість скористатися цим більше, безумовно, уже після двадцять третьої години. Продовжуємо облаштовувати пункти незламності. До кінця дня сьогодні або на ранок середи тридцятого листопада плануємо забезпечити всім необхідним повністю, хоча вони вже отримали і генератори, і буржуйки на вулиці Василя Стуса, це бувший будинок офіцерів, у школі номер чотири також отримала два генератори. В ен ве ка номер дев'ять на Київській знову ж таки отримали і генератор, і буржуйку. Далі будемо продовжувати по мірі надходження генераторів і всього необхідного по інших мікрорайонах нашого міста, в приміщеннях міської ради або установ, які мають відношення до комунальної власності, устанавлювати якраз ці пункти незламності. Ми приймаємо і допомогу від благодійних організацій, фондів, від бізнесу в частині можливості надати допомогу і підтримати в цей час чи місцем обігріву, чи зарядкою телефонів в тих приміщеннях, які вони мають у власності. По питанню забезпечення питною водою водоканал в себе на сайті розміщує знову ж таки графіки подачі питної води в період, коли буде критично її не вистачати, тобто обмеження подачі електроенергії і на об'єкти інфраструктури, а також графік завезення технічної води. В зв'язку із зменшенням відрізку часу подачі електроенергії по місту Лубни Ця ж сама проблема є і по квартальних котельнях. Котельні не мають можливості на сьогоднішній день розігрітися і подати якісний теплоносій до будинків наших споживачів, тобто до населення. Але Лубнитеплоенерго проведе перерахунки вартості опалення в зв'язку з тим, що воно не забезпечує нас, споживачів, якісним теплом. І ще одна проблема – це мобільний зв'язок. На жаль, навіть при наявності електроенергії оператори не можуть гарантувати нам надійний зв'язок, і населення не може зв'язатися із, ну, з критичною інфраструктурою, в тому числі лікарні, швидка допомога і інші об'єкти, хоча б щоб вияснити ситуацію, яка відбувається. Ми провели обговорення цього питання із підприємством «Укртелеком». Сьогодні по місту Лубни залишається більше ніж дві тисячі абонентів. Це зв'язок дротовий, він надійний і працює. По установах міста, по бюджетних установах, комунальних, по диспетчерських такі телефони встановлені. Номера телефонів в розрізі цих закладів і де вони знаходяться в мікрорайонах, ми надамо. Комунальні установи, бюджетні установи, працівники різних структур, які працюють у нашому місті, налаштовані на те, щоб при будь-яких ситуаціях знайти шляхи для їх вирішення і забезпечити послугою або підтримати населення нашого міста і нашої громади. Всього вам доброго, до побачення, слава Україні!